Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Роблокс і незвичайний, а в якийсь скібіді. <laughs> У мене тут є палка, нею можна махати, прокачуватись, як я розумію. І зараз туторіал мене веде ось до цього каченяти. Давайте з ним поспілкуємося. Він розказує, що ми в королівстві якомусь, туди-сюди, окей, приймаємо, окей, приймаємо. І він нам каже: Сань, ну йди тоді качайся. <laughs> Ладно, давай будемо прокачуватися. Бем, у нас уже є другий рівень. Непогано, ми вже більше дамажимо, але проте у мене все на все ще палка. Я би хотів щось прикольніше. Ми можемо прокачати собі або ХП, або атаку, або швидкість, або критичний удар. Я би, якщо чесно, прокачав би швидкість і трішечки скоріше бігав, тому що я прям реально повільний. І як я розумію, мені тут дійсно потрібно тренуватися і пробувати валити ось цих всіх манікенів. Я бачу, тут у них ще є улюбленці, ось такі чуваки з камерами на лобі. <laughs> Ось до ще один ось якийсь танцює, з ним можна теж побазікати. Ага, ну тут можна донатити, я поняв. І також ходять люди ще сюди. Що тут робити потрібно, не знаю, але я тут записаний. дев'ять вісім сім. А ну, зараз, зараз такий fight буде. Дивіться, які в них мечі. Ми зараз будемо вбивати скібіді туалетів. <laughs> Це прикол, я ще й прокачався трішки. Давайте відразу їх всіх валити. Чим нас буде більше, тим буде і краще. Я ще й діаманти якісь фармлю. О, оце хороша тема. Давай, Саня, просто дубась кожного. У тебе дійсно демеджа дуже мало, але ну що ж поробиш, трішечки хоч і прокачуєшся. По-другому взагалі ніяк. Ми зараз швидесенько нафармимося, а ви поки можете поставити вподобайдени і підписуватись на канал. До речі, це дуже важливо. І в телеграм-канал також залучайтеся, посилання буде в описі, тому що саме там уже зовсім скоро буде проходити конкурс. Так, до речі, я пройшов квест, а походу треба було, було завалити ось цих скібіді туалетиків, і ми їх, в принципі, нормально так валим. Проте ХП у мене закінчується то потихеньку. А ХП то закінчується. Вони мене пробивають, і я ще й не регенеруюсь. У чувака улюбленець ось дає, дивіться, він бігає за ним і тупо всіх моче. У нього сорок перший рівень, у когось п'ятий, у мене третій всього-навсього, я ще такий слабкий. Давайте першим не бігати, щоб не получати демеджа і пробувати їх валити. Ми, до речі, можемо апгрейднутись. Давайте апгрейдимо собі хпшку і погнали добувати оцих чуваків. Я не знаю, як далеко я зможу пройти. От, тому що, в принципі, я ще не прокачаний дуже сильно, і вони почали мене звалити цими головами своїми. Фух, проте у мене вже четвертий рівень, і це, в принципі, супер. Опа, діамантики то фармляться. <laughs> Так, це слабкі якісь чуваки. А, це хвиля у нас одинадцята із п'ятдесяти. Тоді ми, може, скоріш за все, тут можемо дойти супер далеко. Проте я не думаю, що ми далеко дуже дойдемо. Хоча тут є чуваки з нами взагалі дуже прокачані. Давай, Сачос, просто винищуй їх. І потихеньку прокачуйся. Можна зробити ще один апгрейд. Давайте зробимо апгрейд ще собі на хпшечку трішки. Тому що ХП це прям те, що потрібно, щоб довше жити, а то воно тут не регенерує, і воно прям дуже сильно потрібне. А тим часом ми вже нормально так діамантів нафармили. Можливо, щось зможемо собі купити або прокачати. Проте тут чуваки ось до п'ятдесятого рівня, в нього все на все сто хп, він взагалі хп не качав. Він просто качав, походу, атаку, швидкість, щось типу такого, щоб з одного удару всіх виносити. Бо я палкою махаю, палкою прям не дуже. Хотілося б собі вже хоча б якогось меча чи що. У них ще якісь скіли є, вони запускають якісь хвилі, ще щось. Купу всього. Опа, level прокачався. Дика в нього суператака. Обалдеть, я можу зробити ребітха. Ще один skill point, дамага, експішка. Ну давайте зробимо, бемк. І я знову першого рівня, я знову не вкачаний. Зато я можу прокачати собі скіл. Ага, або такий, або такий. Давайте все ж таки зробимо ось такий, але в мене нема skill карт, я поняв. Їх десь ще потрібно буде назбирати. Ну, у мене тут чуваки і без мене, в принципі, <laughs> впораються, я думаю. О, level up, я прокачав, та. Я прокачав якийсь скіл, а чи можна його взяти? Ага, equip, все. Я його одягнув, і тепер, коли я буду нажимати на Q, я буду використовувати якогось скіла. Проте в мене вже зовсім нема H P. Зовсім. чотирнадцять H P лишилось, обалдеть. Мене ще й завалили, прикинь. двадцять дві хвилі я пройшов, ну непогано, трішечки прокачався. Діаманти я добув, триста сімдесят. Level зараз будемо потрішки прокачувати, тому що по-другому взагалі ніяк. Першого рівня буде, це дуже слабо. Проте у мене зараз буде, походу, скіл. Ось на Q нажимаємо, і я так само крутюсь, як і він. Непогано. Це прям нормальний такий скіл. Тут ще якийсь є монумент. Давайте зайдемо, подивимося. Ммм, тут можна когось сумонити, але в мене нема поінтів ніяких, ладно. Тут є ще daily скриня. Кожного дня можна відкривати, і мені дало X на діаманти. Непогано. Бонуси на діаманти є. Давайте прокачаємо собі хпшечку, щоб було більше хп. І за діаманти, як я розумію, можна відкривати яєчка. Ну давайте попробуємо. Відкриємо одну. Що там? Ще одна палка. Ну, у мене була така, тільки це з листям. А, так в мене теж з листями. Йо. Ще одна палка з листями. То нащо мені стільки палок з листями? Дай мені меча якогось. Я хочу мати... О, оце вже я розумію. Давайте його одягнемо. Equip. А оці ми можемо скрафтити, бемк. І ця палка майже, <laughs> майже така сама, як і цей меч, але зато з мечем уже Саня виглядає набагато потужніше. Можна потихеньку прокачувати собі рівень і потім знову піти валити скібіді туалетиків. Але я ж пройшов квеста, тому давайте поговоримо з нашою цею. З нашою качечкою. Бемк, accept. Опа, візьми новий sword. А, так як я. А, треба було відразу. Треба було відразу говорити, бо каже, вибий новий меч якийсь. Можливо, щось потужне випаде. Ні, випала палка просто, ну, що ж поробиш. Зато квест пройдений. І це найголовніше, що ми можемо піти по сюжету далі. Вбий п'ять ворогів. Ну, почекай, а я вже й вбивав п'ять ворогів, да, я вже більше вбивав. <laughs> І цей квест я вже пройшов. Добре, що я пішов туди битися. Я вже купу квестів попроходив. Дивіться, скільки в мене вже гемів є. Hero Point навіть дали мені, боже. І я можу піти тепер в монумент, бо мені дали геройський якийсь point. У мене є point, я можу вибрати собі чувака. Ну, не із оцих крутих. Ось о, жорсткий, да? <laughs> Можемо вибрати собі, ну, наприклад, ось цього чувака, Summon. І все, він біля мене бігає. Це мій кент. Давай, Сань, прокачуйся. Тобі треба нафармити нормальний такий рівень. І апгрейднути собі, ну, наприклад, ще H P. Ще H P буде непогано. Мій чувак буде бігати, фармитись, теж прокачуватись, і буде взагалі все супер. У нього теж є ось до перший рівень, нуль відсотків. Він зараз не тренується, він буде тренуватись, походу, тільки на скібіді туалетах. Ну, що ж поробиш. Зато ми можемо поки прокачувати собі якусь атаку і так далі і тому подібне. До речі, квеста ми пройшли. Давайте зараз попробуємо активувати новий, отримати винагороду. Бемк, ще гемів. У мене вже дві тисячі гемів, і це говорить про те, що я можу відкрити ось це яйце і вибити, можливо, щось потужне. А ну?
Опа. Давайте ще раз, ще раз. Давай, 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 давай. Блін, такий самий випав. А, нічого собі. Він не такий самий. Цей на двадцять сім демеджа. Давайте його одягнемо. Він прям хорош. Саня, ти прокачуєшся. Тебе вже тридцять чотири демеджа тут. Непогано. Ти реально став потужним. Тут ще ось такий чувак є. Давайте з ним поспілкуємося. Хм, камерамен. О, і куди ти дівся? Кудись він пропав. Ладно, ладно, ладно. Я бачу тут ще якийсь портал. Давайте попробуємо туди зайти. Подивитися, що взагалі тут є. Let's go. А, тут треба босів вбивати, щоб проходити далі. п'ятдесят хвиль треба пройти, щоб можна було пройти далі. Блін, ну п'ятдесят хвиль то дуже багато. І як я бачу, нас зараз тут майже немає. Там чуваки воно файтяться. І якщо я зараз туди зайду, то я ж до них не попаду. Мені треба буде чекати, чекати нових людей. Але ось у чувак якийсь зайшов, в якого п'ятдесятий рівень, то мені здається, що з ним буде набагато легше. Він в, в цілому ж він хоч прокачаний. У нього сто хп, правда? Я замітив, багато хто хп взагалі не, не, не качає. Взагалі. Бачите? У нього п'ятдесятий рівень, а він хп не прокачує. Він просто чисто на атаку. Він чисто атачер. Він чисто атачить. Бачите, як він навіть використовує цю всю двіжуху, використовує всі скіли. І він просто атака. Він чисто атаку вкачує і швидкість, як я поняв. Ну, що ж поробиш? Я б не сказав, що погано. Це, в принципі, навіть і хорошо. Але, можливо, і мені тепер не треба вкачувати атаку. Проте він пропав. А, ні, він АФК стоїть. Все нормально, все нормально. Так, ми можемо зробити ребітка, в принципі. Давайте це і зробимо. Обов'язково. Тепер я взагалі не вкачаний. Ну, що ж поробиш? Зато включаємо крутілку і пробуємо їх всіх валити. Давай, Санчелус. Апгрейд відразу, відразу в атаку йдемо. Просто вкачуємо дуже багато атаки, щоб ми могли їх всіх шотати. Мій чувак бігає, камерамен теж бігає. Левели я прокачую на них, бо я їх в цілому сам убиваю. Можна ще атаку вкачувати. Скіли можна. Equip. У мене тепер є скілів купа. Давай, Санчоус. Чуваки стоять чомусь, не агряться. Це хорошо. Давай, давай, давай. Б'єм, б'єм, б'єм їх. В принципі, ми їх виносимо в соло разом з моїм оцим помічником. Бо мій чувак стоїть просто АФК максимально. Ну зато мій улюбленець, можна його так назвати, прокачується потихеньку, і це супер. І я теж прокачую, що найголовніше. Давайте ще швидкості трішки вкачаємо. Просто максимально жорстко прокачуюсь, максимально жорстко прокачуюсь. Дуже багато дає ікс пі, тому що я вбиваю цих скібіді туалетів. Так ще й геми дає. Просто стільки гемів накидує. Йо. Оце тема. дванадцять хвиль я вже пройшов, левели апаються, Саня прокачується. Давайте ще атаки вкачуйте. Просто все в атаку, все в атаку, Сань. Давайте перевіримо оцю штуку. Опа! Сюди. Непогано. Вкачуємо цю штуку. Вбиваємо. Погнали, погнали, погнали ще. Мій чувак проснувся, але мене вбили. Блін, оце халепа. Ну, що ж поробиш? Вбили та й вбили, зато ми можемо прокачати собі ще атаку. І треба думати, що краще зробити. Можна в цілому отако фармити, але коли ми фармимо, ми по одному ікс пі получаємо і не получаємо діаманти взагалі. А якщо ми будемо тут бігати, то ми будемо нормально фармити. А що каже нам качечка? Complete. А, тридцять хвиль треба пройти. Йо, так я ж там один був, як я його пройду? Оцей з палкою мені не допоможе, він же ж з палкою просто. Мені треба, щоб оцей п'ятдесят другого рівня нормально бився, і тоді ми, може, до тридцятого дойдемо. Або, можливо, Я зараз прокачаю level, вкачаю собі хпшечки трішки, щоб я довше міг жити. Та й в цілому, може, буде простіше трішки все все проходити. Тут ще є якийсь drill master, давайте теж до нього прийдемо, подивимося, що він взагалі, що він за чувак. А, тут п'ятдесят левели надо, сто п'ятдесят level, я поняв, то для мене ще зарановато. <laughs> Бо зараз в мене в лобі якісь нуби, другий level, перший level, п'ятий level, та й все. Ось ще якийсь чувак, якийсь на івент зайшов, давайте теж зайдемо. Можливо, буде все набагато прикольніше. Давай попробуємо. Опа! <laughs> Це жорсткий якийсь чувак. Пожди, а що мені тут робити? А, ну тут теж нападають скібіді туалети, і оцей взагалі військовий, дивіться, цей потужний. У нього триста хп! І я получаю якісь нові штуки, нові плюхи получ... Диви, які вони потужні, скільки в них хп! Як з ними битись? Так, а ну скібіді доп-доп, єц, єц. Диви, який здоровий! А, ну тут і є ці боси. Для мене це ще дуже зарана. Зарання, зарання. Мого чувака вже теж нема хп, а що тут робити? Скібіді доп-доп-доп, єц, єц, залітаємо, просто максимально виносимо їх. Йо, скільки в тебе ж хп! І мене просто розвалили. Просто розвалили. <laughs> Туди запригувати взагалі не варік. Я, в принципі, нафармив якоїсь штуки, але куди її витратити, я ще так і не зрозумів. Проте я можу зробити ребітха. Я получу ще один skill point, дамагу більше, експішку відсоток більше. Ну, давайте прокачуватися, в принципі. Тим самим ми зараз можемо щось попробувати прокачати. У мене є skill point, но оця штуки в мене вже закриті. Це мені треба ось ці прокачувати, як я розумію. Або ні, я, якщо чесно, не до кінця розумію, як то правильно робиться. Да, бо тут скілів може бути дуже багато, тому просто давайте залітаємо сюди. Перший рівень у мене є. Я постараюся зараз побистренько його нафармити на скібіді туалетах. Зараз нас буде тут багато, уже як мінімум троє, це нормально. У чувака, правда, палка, ну нічого страшного. Палка це не, це не найгірше, що може бути. Палка це ще, це ще нормально. Головне зараз не получати демеджа, вкачати собі трішки хп, щоб мене не так пробивали. І відходити від них. Головне відходити. Хоча по мені вже попали і п'ять хп знесли. Level up зробився, непогано. Давайте ще хп, щоб у мене було якомога більше хпшок. І коли в мене буде їх багато, мене не будуть так швидко пробивати. Тому що бачили, отам на босах там взагалі шок. І демеджа, демеджа по-любому. Щоб я міг з одного удару просто їх усіх розбивати. Щоб вони не могли мене пробивати. Але вони все рівно мене можуть пробити, тому давайте ще хп собі трішки прокачаємо, щоб, ну, я себе спокійно відчував. Мені треба до тридцятої хвилі якось дойти. Як то зробити, якщо чесно, поки що не знаю. Проте чувак ось цей друголевельний нормальний ходить б'є. І в мене ще улюбленець є, а цей п'ятдесят другого опять АФК стоїть. Ну жук, ну жук. Мені трішечки атаки не вистачає, щоб їх шотати. Щоб їх убивати з одного, з одного удару. Тому ми прокачуємося, ми прокачуємося. Да, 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 ще трішечки взагалі не вистачає для того, щоб з одного удару валити. Проте мої чуваки, мої улюбленці, ну, мій один улюбленець нормально їх валить. А ми тим часом прокачуємося потихеньку. Оцей третього левела вже взагалі без хп. І скоро я почну получати демеджа дуже багато. Тому що він помре і всі почнуть атакувати мене. Давай, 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 Сань. Level дев'ятий, непогано, давайте ще демеджа. Тепер я повинен їх просто шотати. Нормально, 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 нормально. Проходимо, проходимо, проходимо. Ще ж у мене скіли є. Ще ж є скіли, точно. Надо їх активовувати, не забувати.
Бем! Ха-ха-ха, відразу. Бем, ще прокачуємося. Десятий рівень уже на базі. Залітаємо, включаємо крутілку і просто йдемо всіх виносимо. Просто, просто, просто валим, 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 нормально. Ще прокачуємо собі ХП. Цю штуку закидуємо, нормально валимо, ще прокачуємо собі демеджа. Нормально так фармлю тут. Ха. Проте я всі кристали потратив, я оце тільки щас зрозумів, що вони фармляться доволі складно, ці кристали. А то мені за квести то понадавало їх, типу, багато. Але насправді не так і, не так і легко то все фармиться. Проте чувак п'ятдесят другого левела прокинувся, і можливо зараз все буде нормально. Він їх ходить, виносить, у нього демеджа вистачає їх з одного удару валити. Він прям реально все в атаку вкидував. В нього ще й меч хороший. Але мій чувак теж прокачується, він уже третього левела, і це прям класно. Так, давай залітаємо, включаємо крутілку і максимально всіх дамажим. Опа, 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 тихо, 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 Сань, отримуєш багато демеджа, багато демеджа, це тільки дев'ятнадцята хвиля. Я можу ще дважди прокачатися. ХП, ХП вкачую, щоб, да, щоб довше прожити, щоб довше прожити, ХП треба вкачувати. Без ХП взагалі ніяк. Хай наші чуваки валяться, хай наші чуваки їх убивають. Це буде правильно, це буде правильно, коли наші чуваки будуть вбивати їх. Тихо, тихо, Сань, не отримуй демеджа багато. Вкачуємо собі демеджа. Ребітха можна зробити, але щас ребітха робити це не варіант. У мене буде сто хп. Хоча у мене буде сто хп, у мене щас двадцять один, тому можливо і треба зробити ребітха. Ні, в мене так і лишилось двадцять один. Мене ще й вбили. двадцять три хвилі я пройшов. Я зробив ребітха. Я типу можу скіли далі якісь робити, але... Ага, сім ребітхів треба, щоб відкрити. десять ребітхів треба, щоб відкрити. Отут двадцять п'ять ребітхів треба, щоб відкрити. Боже. Це дійсно нелегко, дійсно нелегко. Але чувак п'ятдесятого левелу опять туди пішов, тому погнали за ним відразу. Я не знаю, якщо чесно, чи вийде у нас нормально пройти. А то, ну, діаманти фармляться повільно, проте ребітхи робляться нормально. Прокачуюсь потрішечки, потрішечки прокачуюсь. Закидаю цю штуку, виносю просто половину і відразу в ХП, в ХП просто входимо. Надо десь двісті хп мати, щоб потрішечки проходити цю всю двіжуху. Нехай ці чуваки воюють, я буду просто так, потихеньку, помаленько прокачуватись. Так, закидуємо цю штуку, знову прокачуємося. Дуже легко, дуже легко йде прокачка на скібіді туалетах. Опа. Ще ХП, просто все в ХП, все в ХП. Я розумію, що ХПшка просто дуже сильно потрібна. Без ХПшки ми далеко просто не дойдемо. А нам треба тридцята хвиля якось. Сьомий рівень, непогано, ще ХПшка. Просто тільки в ХПшку. По демеджу вроді поки все нормально. Вроді поки по демеджу жити можна, тому будемо ХП вкачувати. Давай, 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 Сань, залітай, залітай всі скібіді туалети. Тихо. О, все нормально, прош, пройшли. Давай ще ХП. Отако цього вже буде по ідеї, по ідеї, в теорії достатньо. Можна пробувати damage вкачувати. Хух, хух, давай ще швидкості трішки. На, швидкість дуже погано качається, тому швидкість не будемо. Потихеньку вкачуємося. Демеджа ще. Скібіді туалетів повно. Просто проходимо, махаємо мечами і пробуємо їх всіх валити. дванадцятий рівень. Уже п'ятнадцять хвиль пройшли, половину пройшли, мені треба тридцять. Ще атаку вкачуємо. Кидаємо цю штуку, вона щось там трішки надамажила. Включаємо цей ще скіл, просто ходимо всіх, пробуємо пробити. Ой-ой-ой, тут їх ще купа, ще купа скібіді туалетів. Знову прокачуємося, знову на ХП йдемо. Давимо ХП далі. сімнадцята хвиля уже. Просто проходимо, виносимо максимально. ХП вже починаємо тратити потихеньку. Треба стояти трішечки далі і пробувати проходити. Знову що робимо? Демеджа вкачуємо. Давай, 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 Сань. Все буде зараз добре.
Пробуємо виносити. Головне сильно не отримувати демеджа. Головне, щоб оцей чувак п'ятдесятого левела ще міг потихеньку жити. Так, я вже получаю демеджа дуже багато, дуже багато демеджа получаю. Надо, надо, надо збоку битися, вкачувати собі хп потрохи. Так, оце легенька хвиля. Ми її виносимо. Нас двоє лишилось, нас четверо сюди заходило. Просто чуваків розвалили. Фух. Давайте, чуваки, валіть їх, валіть їх, валіть їх, щоб демеджа не, не отримувати. Ще апгрейдимося. Хпха, демеджа. Тихо, тихо, тихо. Включаємо цю штуку, коли я в цій штуці, вони мене не можуть задамажити. Я тоді безсмертний. двадцять четверта хвиля, майже пройшли, Санчоус. У них уже хп набагато більше цих скібіді туалетів. Йо, у мого чувака хп майже нема. Боже, прокачайте хп собі, ну. Ти на такому великому рівні просто. Давай, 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 давай. ХП прокачуємо. Закидуємо скіли, всі абсолютно тікаємо, щоб не получити демеджа нормально. Тихо, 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 Сань. двадцять п'ята хвиля, ми майже, ми, ми дуже на тоненько йдемо. Чувак АФК стоїть, не розумію чому. Можливо, він спеціально стоїть, щоб його помічник валив. Допомагаю як можу, він юзає скіли. Зараз наші чуваки їх розвалять. У нього скіли дуже потужні, дуже потужні. Багато він демеджа наносить, дуже багато. Тепер я залітаю зі скілом. Просто стараюсь по максимуму надамажити всіх. У мене хп взагалі нема, двадцять дев'ять, капець вони знесли. Все, мій чувак помер, мій чувак помер. Вкачую хп, двадцять сьома хвиля, я не знаю, як я буду проходити. Мабуть, мені... Да, все, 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 все. Я вже далі дійсно не можу. Фух, о, це вже не скібіді то... Туалети. двадцять восьма хвиля, мені треба було дойти просто до тридцятої. Як то зробити, я не знаю. двадцятий рівень у мене є, давайте ще хп собі вкачаємо. Хоча у мене нафармились діаманти, і я би, якщо чесно, хотів би спробувати відкрити кейса. Проте, якщо мені випаде ось цей поганий, то це не дуже. І оце, якщо випаде, це теж не дуже. Було би добре, аби випав оцей фіолетовий. Але як так зробити, щоб він випав? Він вже ж, блін, там відсоток дуже малий. Я реально не знаю, треба, щоб більше людей якось зайшло в цей режим, і ми попробували знову зайти на оцю штуку. В принципі, зараз у мене хп вже багато. Правда, в мене можна зробити ребітки, ікс пі плюс сто відсотків стане. Демедж появиться. Ммм, ладно, робимо ребітха. Все, робимо, по-любому. Тут ще тридцять сьомий чувак зайшов, п'ятдесят п'ятий є. Можливо, зараз ми попробуємо все ж таки залетіти. Можливо, можливо, люди зараз захочуть. Ні, ніхто не хоче. Ну я сам, я сам не дойду, я сам не дойду до такої великої арени. Треба з усіма, з усіма треба. Щоб оцей, щоб всі оці тридцять сьомий, оцей п'ятдесят п'ятий. Але тридцять сьомий хоче сюди, тоді ладно, погнали сюди, будемо щас фармити скібіді туалетів, військових і так далі. І ще хп треба прокачати апгрейдом, щоб хоч трішечки довше там пожити, а то там чуваки вже реально потужні. Проте мій помічник уже п'ятого рівня, він нормально вкачується. Так, де ці скібіді? Йо, скільки вас? На! Залітаємо, просто стою, валю, як тільки можу. І по максимуму треба хп вкачувати, по максимуму, без хп взагалі не варік. Без хп просто не варіант. Йо-йо-йо-йо-йо, зараз ще й потужні будуть ці скібіді допи. Вони тут дуже-дуже сильно прокачуються швидко. Йо-йо-йо-йо-йо, скільки левелів я прокачав? Хто кого там завалив? Там хтось когось завалив, я стільки левелів попрокачував. Обалдеть! Якого я вже рівня? дев'ятнадцятого? Ха-ха!
Хтось завалив сильного чувака дуже. Так, нашу нашу базу валять. Тихо, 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 тихо. Давай, Санчоус. Ще один бос. Ще один бос. Якщо зараз його завалять наші кенти. Якщо наші кенти зараз його завалять, це буде дуже класно. Я помагаю, помагаю, як тільки можу. Я поотримую дуже багато демеджа. Для мене це вже складно. Надо, надо демеджа прокачати. Ні-ні-ні, нас валять, нас валять, нас валять. Походу, я вже один лишився. Ні-ні-ні, тут є наші чуваки, є наші чуваки. Стоїмо, просто відбиваємося від усіх. Стоїмо, відбиваємося. Відбиваємося по максимуму, братва. Бос прийшов. Бос скібіді. Цей тридцять восьмий АФК стоїть, та не надо. Ні, все, нас завалили. Але боса, коли чуваки завалили, і я так левелів апнув швидко, мені це сподобалось. <laughs> Тут дійсно фішка не в левелах, дійсно фішка в тому, наскільки жорстко ти прокачаний. Ось, наприклад, у цього чувака меч дійсно хороший. Давайте подивимося, чи тут він випадає. Напевно, ось такий у нього меч за п'ятнадцять тисяч діамантів. Це реально потужний меч. Хоча почекай. У нього, походу, ще кращий. У нього, походу, ще кращий меч, тому чувак, він далеко не нуб. Але, напевно, на цьому ми вже й будемо завершувати, тому обов'язково ставте свої вподобайдени, пишіть якісь побажання, як оце прокачувати, теж розкажіть мені, щоб я точно знав. І не забувайте підписуватись на канал і телеграм. І всім пока!